74-річна Ольга Олексіївна разом з іншими тростянчанками продовжують невтомно допомагати армії. Шиють подушки, килимки, виготовляють маскувальні кикимори та кавери на шоломи. В кожній зав'язаній власноруч речі ці позитивні дівчата передають частичку свого тепла.
Робимо кікімори. Собираємось ми тут раз у неділю, допомагаємо хлопцям на передову. Стараємось, сподіваємось на перемогу. Хочемо, щоб закінчилась війна і щоб у нас нічого не боліло.
Щотижня за будь-якої погоди жінка йде допомагати нашим захисникам. Волонтерки з клубу «Позитив» спільно з благодійним фондом «Людина Ольга Сумщина» невтомно допомагають українським військовим наближати перемогу. Їхня енергійна команда утворилась ще 6 років тому, об'єднавши активних мешканок громади. Вони переглядали фільми, спілкувались, організовували майстер-класи та хендмейди. Але з 2022-го весь час займає волонтерством. Щотижня вони збираються, шиють автомобільні та ортопедичні подушки-кісточки, кикимори та кавери на шоломи. Щомісяця небайдужі жіночки виготовляють майже 150 подушок. Кожна учасниця відповідає за свій процес. Хтось ріже тканину, хтось шиє або в'яже, а хтось наповнює кісточки.
Дуже хочеться допомогти особо нічим, пенсії невеликі. А тут уже стараємося з усієї сили. От, ну, стараємося хоч якось допомогти. Хочеться дуже, щоб війна закінчилася і щоб все було хорошо.
Усі волонтерки кажуть, щоразу з великим задоволенням відвідують клуб, з радістю роблять свій внесок у майбутню перемогу.
Що ж вдома сидиш? Ноги болять, спини болять. Сюди прийшов, вже нічого не болить. Щось треба робити.
Я не вірила, що тут люди займаються серйозною справою. Ну так подивлюся, і бачила, Ольга Олексіївна несла якісь подушечки, щось там таке. Та думаю, це вони граються, там не піду. І так я кілька разів вагалась, вагалась, а тоді вирішила прийти і подивитися, що ж тут люди роблять. І коли я подивилась, що Алла Анатольовна скидає і рахує їх, і сказала, що нам заказали 200 штук, от тоді я зрозуміла, що це справа потрібна. І стала ходити. І якось мені припало до душі плести кікімори. І так зі всіма дівчатами ось разом плетемо кікімори. Чекаємо перемогу і надіємось, і віримо.
Допомагаємо ми нашим хлопцям, щоб вони швидше повернулись додому. Я сьогодні ріжу наповнювач на подушечки. А взагалі я вдома шила більше 100 подушечок. А ми всіх чекаємо і щосереди хай приходять, хто бажає.
Щоразу, повертаючись додому, чуйні волонтерки продовжують допомагати хлопцям на передовій. З любов'ю та молитвою майструють патріотичні браслетики. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.